Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я буду відповідати з блискавкою Play на запитання.
Всім привіт.
Зараз ми... <laughs> Перше запитання – це скільки тобі років? Мені десять років. Можна відео з... Це назва каналу, я так розумію, я її не буду поговорити. <laughs> Я не знаю, чи можна. В якому ти класі? Я в п'ятому класі. Ти була в місті Запоріжжя? Ні. А якщо і була, то я не пам'ятаю.
Запоріжжя ні.
А в Києві була.
Неодноразово.
<laughs> Пару раз. А можна до тебе приєднатися? Вибачте, ви мені, ви мені тут будете трішки, так сказати, мішати.
Заважати.
Заважати, то не можна. В тебе є домашні тваринки? Так, є. Якщо так, як звати? У мене є кролики та котики. Котиків звати Кофа і Ді, а наших деяких кроликів... Чи...
Ну як назвати?
У нас є кролиця, яку звати Лиза,
Лизуниха.
так сказати.
Нет!
Як вас звати? Ну, мене звати Валерія або Лера. А тебе?
Я анонім.
Ау, я твоя... Хорош... Його звати Ігор.
А, точно, ти що, що це розкрила на всі свої.
Так.
Ну, ну, да, я Ігор. Я це питання почула.
Чи є у вашому домі пристрій Apple?
Ні.
Немає. Чи знаєте Blackpink? Я знаю, а він, він не любить таке.
Це оці корейці довбані.
Так, це корейці.
Ну, значить вони. Ладно, я не буду виражатися в відео.
У вас є спільний канал? Ні.
Ні. А якщо потрібно, создамо, але якщо на цьому відео буде десять тисяч лайків.
<laughs> Це дуже багато. Давай, те, якщо на цьому відео буде сто, там, давайте, ні, сто, я думаю, це дуже багато, до п'ятдесят лайків, і я зроблю з ним спільний канал.
п'ятдесят?
В якому ви класі? В п'ятому.
Ну, так, в п'ятому.
У вас є улюблені роблокси? Якщо так, назвіть назви каналів. У мене...
Так, Блискавка play.
<laughs> У мене перший, ну це Блискавка Play, звісно ж. А другий це, так сказати, Вікішо.
Я, я буду на білому. Ні! Я програв.
Віка. Ну, ви знаєте, Вікуся.
Все, все.
Вікуська.
Це стиль ти переписуєшся кожен день?
Подруга, так сказати, вона. Любиш школу? А хто її любить, мені чесно?
Ні.
<laughs> Ми не любимо її.
Так ж. Може, вона любить школу? Усі ж.
Знаєте, Абобусів? А це хто?
А мо, якщо був би Амонгус, то можна було б даже вставити пісню.
Тут-тут. Ну так, ой.
Щось як... Там зверху лазери, а я не ба...
Е, я не знаємо.
А там земля.
Грали в Тока World, я грала в Току Боку.
Ні.
А він не грав ні в що. Таке. Е,
Так, я тут поки що.
бу... Дивилися російських роблоксерів. Дивилися і буває зараз дивимося. Скільки хочеш підписників до зими? Взагалі я хочу п'ятнадцять тисяч. Любиш піцу?
А я б хотів би тисячу.
Любиш піцу? Так, люблю. З ким ви ен пе? Е, Софія. Фамілію не скажу.
Подруга в школі, так скажи.
Так, хто ти?
Людина.
<laughs> Ти, ти любиш кей-поп?
Ні.
Скільки тобі років?
Я... Це... Це секретна інформація.
Я тобі зараз як дам секретно. Я, я зараз все, все про нього розкрию. дванадцять.
Та ти ё-моё.
Ой-ой-ой, мені карма прийшла, я впала. Яке твоє ім'я у реальності? Насправді, у мене нема...
Лера або Валерія, я це скажу сам.
Насправді, у мене немає ім'я в реальності. Ну, добре. Це моє справжнє ім'я, Валерій.
Я так і знав, що ти з дєддома.
О, я тобі... То... Скільки тобі років?
Це знову це питання.
Десять. В якому ти класі? П'ятому. Яка... Як почала вести канал?
Мені просто щось напекло в голову.
Жа- дуже жарким літом їй дуже напекло в голову, і вона вздумалась.
<laughs> Да. І я вирішила зробити канал. Е, як придумала назву Котенята України?
Це історія довга.
Це тут таке трохи запитання, таке пару раз було.
Та я можу їй цю історію розказати.
Ось е, таке було, що я спочатку, <laughs> якщо ви мене от дивились колись, то саме перше легенду знають, що у мене колись була назва, <laughs> я що-небудь просто, я люблю Україну. І, а, як я кохаю Україну.
Я кохаю Україну, даже я. Це я. А це я той олд.
І от у мене в, мені Блискавка Play Ігор сказав, що це якась дуже тупа назва, і я це підтвердила. І через тиждень я замінила назву, а придумала як Котенята України. Ну, у нас було на той момент два котенята, Мурик і Мурка. І мені прийшла така ідея, щоб в назві була котенята. І я знову тут вмерла. І от
В цьому відео я краще йду.
ще я, хоч так сказати, ти, я не хотіла просто називати котенята, тому я ще придумала, ну, звідки вони, де вони, і я придумала так Україну. Хто твої найулюбленіші роблоксери і блогери? Ну, звісно ж, українські.
Вінді тридцять один.
А ти... У тебе є домашні тварини? Ну, так, я вже навіть їх називала.
Про... Опускаємо це питання.
Ти любиш своїх підписників? Що це таке за тупе питання? Звісно, я вас дуже люблю.
А я ні. Та що?
У тебе є вороги?
Я ж хо.
Так, це, це в школі там, е, назв, я їх назву не буду назвати, як їх звати, тому що це може, не можуть на мене ще більше розвитися.
Вони б'ються кожен день.
Оце вже неправда.
<laughs> Ну, сьогодні було.
Чому саме канал зветься Котенята України? Ну, і я бо
Це було. Можу я розказати, чому я свій канал назвав Блискавка Плей?
от якщо хочеш, кажи.
Ну, це було все в один день. Але в той день була гроза. І коли я придумовував назву, вдарила блискавка. І мені прийшов в голову блискавка play, тому що хоч... А чому play? Тому що хотів знімати ігри. Ну і так, в мене коротка історія, зато правдива.
Коли в тебе день народження? третього вересня?
Анонім.
Коли спалиш лице? Я його вже показувала в своїй спільноті.
Ніколи.
А він каже, що ніколи. Як звати твоїх батьків? Мою маму звати Юля, Юлія, а тата звати Саша, Олександр.
Так, я тут поки що.
В тебе є домашні тварини?
Ні.
Є. Люби своїх підписників.
Ні.
Знов? Е, так. Дуже люблю. Ти дивишся взагалі якихось роблоксерів? Так, я дивлюся, ну, Вікусю. Ти топ, дякую. Звідки ви подружилися з Блискавкою? Так сказати,
Вона народилася, і ми подружилися.
ну, він мій брат. <laughs>
Я сказав історію, вона народилася, і ми подружилися.
Так. Я придумала назву Котенята України. Це вже було? Можна зі мною відео?
Ні.
<laughs> Він зразу так. Ну, я не знаю, так. Ти можеш завтра прийти на колаб. Я, я не знаю, чи...
Колаба в но... Колаба в три часа ночі, не забудь.
Е, ні. Колаб буде о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом. Так, можна ПВП з тобою ем ем два? Так.
Я суддя.
Ти любиш домашнє... Ти любиш домашнє завдання? Я, я не розумію, що від мене хочуть, а взагалі домашнє завдання, тип, е, типа уроки, <laughs> не люблю їх робити.
Ні.
Тому ні. Є у тебе брат чи сестра рідні? Ну, звісно, ось зі мною знімає він. Блискавка Play, Ігор. Ти любиш своїх підписників? Скільки це можна питання задавати? Ну, звісно, так.
Ні, звісно.
Е, а який у тебе нік у Роблоксі?
Я хлопець.
Можеш,
Аккаунтів всього два.
можеш, будь ласка, відповісти мені? Ніколи ніхто не відповідає. Звісно, я тобі відповім. У мене, е, якщо такий аккаунт, з якого я там, ну, знімала відео, а не з такого. Це у мене такий ігровий аккаунт, з якого я знімаю довгі такі відео.
Е, там у мене в першому лови ю а чотири, а цей дев'яносто три, шістдесят чотири, сімсот десять, п'ятдесят шість, два і все.
А в мене наоборот. І це дев'яносто три, шістдесят чотири, сімдесят три, десять.
О, привіт. А скільки ти вже знімаєш YouTube? І тобі теж привіт.
десять місяців.
десять місяців. Ми з ним почали в один день. Де ти живеш? В Україні. Скільки тобі років? десять. Скільки в тебе подружок? Е, чо...
Півкласу.
П... П'ять? Ні.
Тисяч.
Шість. Шість.
Ти забула назвати підписниці.
Ой. А, ну, то підписники, так, пропустимо. Можна дружити? І якщо, типу, так, подруга, то ні, можемо дружити як, ну, підписник з автором. Е- <laughs> Як звати твою Н П? Софія. Ти топ, дякую. Скільки тобі років?
Я сьогодні таки мочу.
Десять. Як... Так, це вже було. Хто твої найулюбленіші роблоксери і блогери? Українські. Вік... Вікуся та, ну, Блискавка Плей.
Я знову став випускати Roblox. І, да, і то я знову.
Да, я його заставила.
Я не по власній волі.
У тебе є домашні тваринки? Так, кролики та котики. Хто твої вороги, як їх звати? Це вже було. Скільки у тебе робоксів?
Два.
Аж п'ять. Можеш мені задонатити? Вибач, але ні, тому що я сама собі хочу такий. Ну, скін. Ну, хочу собі класний на цьому аккаунті. В якому місті ти живеш? А це вже я скриваю, це вже інформація.
Приватна.
Так. На її я не буду відповідати.
А, ні, що можна.
Це секрет.
Це в селі.
На які, на які гуртки ходиш?
Тут нема нічого, тому ні ніякі.
У, я не, не на які гуртки не ходжу. У тебе є найкраща подруга? Якщо так, то як її звати? Ну, Софія. Ти любиш школу? Ні. Хто її взагалі робить? Як звати твоїх батьків? Юлія та Олександр.
Чим любиш займатися? Я, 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 я щось роблю витворяти, чесно. Ну, ось люблю вам займатися блогерством. Так. Далі. Який твій улюблений урок? В школі. А це <laughs> треба подумати. Е...
Е,
Давай, те хай буде, я не знаю. Фізична культура, фізкультура. Ще я ще люблю дуже математику. Він мене не вважає, не вважає як людину, тому що майже ніхто математику не любить.
і я теж.
Я... Якщо ви любите математику, то пишіть це в коментарях.
Мгм.
Скільки тобі років? Десять. У тебе є рідний або рідна, брат або сестра. Ну, так. Ігор. В який клас ти ходиш? П'ятий.
Ага, значит, только Ігор, ну понятно.
А, ну, у мене ще є один брат. Я... У мене їх два.
Другий приватний.
Ну, да.
Інформація приватна, ім'я засекречено.
Я не знаю, чи можна <laughs> на так, ну, йому ім'я розкрити.
Ні.
І, ну, він мені тільки... Він мені сказав, що можна, ну, його звати Артем. В який клас ти ходиш? П'ятий, як звати твою маму? Юлія. Який твій улюблений урок? Це я вже казала.
Про тебе все хочуть дізнатись.
Ну так.
А ти казала, що для мене якісь питання, вони коли?
Давай зараз ми будемо разом. Любиш своїх підписників? Люблю. Ти.
Так чесно, ні.
Я чу. Дивишся інших роблоксерів, так? Скільки тобі років? Десять. Ну, це тобі теж.
Дванадцять, бо це вже розкрито.
В який клас ти ходиш?
П'ятий.
П'ятий. Хто твої улюблені роблоксери?
Я.
<laughs> Чи є в тебе домашні тварини? Ну так, кролики та котики. Скільки тобі років? Це запитання для тебе.
Дванадцять.
Чи є домашня тваринка? Якщо так, то як звати?
Дві. Кофа і дим, і ще п'ять зайців.
Кроликів. Ну, ми вже назвали, це ж ми, як не странно, ми живемо в одному будинку, ну так.
В який клас ходиш?
Більше не читай ці питання, я, бо я, бо я, бо я вийду звідси.
Які твої... Добре. Який твій знак зодіаку? Я... Ну, сам, напевно, скажи. Якщо не... Якщо ти не скажеш, я скажу.
Овен. Овен, якщо тобі легше.
А мій це діва.
Так ти дівка.
Як... Як звати твою ен пе? Софія.
ен пе, нова подруга?
Звідки ви подружилися з блискавкою? Play. <laughs> Це мій брат, як не странно. Як придумала назву Котенята України, це можна зі мною відео. Не знаю. Можна П В П з тобою у ем ем два. Думаю, так. Ти любиш домашнє завдання? А чи не, це не повторюється це питання? Ну, ні. Є у тебе брат чи сестра рідні? Так, блискавка плей. Подкидиш.
Не читай більш ці питання.
Ти любиш своїх... Ну, звісно, люблю.
Не читай питання, які вже були.
Скільки років ти граєш в Roblox? Оце вже таке питання. Ну, два-один десь, да?
Рік з половиною. Коли я... Ти скачала на наступний день, коли я скачала.
Скільки років твоєму вайберу каналу? Я його створила в цьому році. До це краще так сказати місяців, а місяців я не рахувала, то вибачте. Ти любиш вчитися? Не дуже. Яке твоє хобі? Ну, блогерство. Ну, і ось це таке було останнє питання.
Мені це не подобається.
Тому...
Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. І всім па-па!